Гравців з глибини. Це Коста. І Коста теж чудово виконує на лівий фланг. Раз, подача, штрафний майданчик і м'яч у сітці. Одразу з'явилась гострота. І давайте ще раз на повторі подивимося. Тут питання, чи був Селезньов в офсайді. Може бути. Приблизно десь на одній лінії розташовувався нападник, але подивіться, ніхто його не прикривав абсолютно, ніхто не грав проти Селезньова. Сам один перед голкіпером. Краснопьоров, п'ятий номер праворуч, 78-й Курілов, 13-й Пєсков. Це гравці у центрі, ліворуч Западня, 22-й. Атака Шахтаря. І зараз момент, удар 2-0! На повторі, яка атака була в гірників. Вілян Тарац знову з лівого флангу все розпочалося. І яку ж чудову передачу другий раз поспіль віддає Разван Рац у цьому матчі. От чого не чекав від Раца, так ось такої ефективності в його діях. З точки зору кількості Рац може постійно бомбардувати.